У Нью-Йорку відкрився магазин, де жінка може собі вибрати та купити чоловіка за будь-яким смаком. І одна жінка вирішила відвідати такий магазин. З кожним поверхом характеристика чоловіків зростала. На першому поверсі були чоловіки, які мали роботу. Далі чоловіки мали роботу і любили дітей. На третьому мали роботу, любили дітей, були надзвичайно красиві. На четвертому ця вся характеристика і ще й були надзвичайно романтичні. Але жінка вирішує підніматися вище. Ось вона заходить на п'ятий поверх. Там чоловіки мають роботу, романтичні, люблять дітей, надзвичайно красиві і ще й до того допомагають в домашніх справах. Але жінка не зупиняється на цьому поверсі і йде поверхом вище. Піднімається на шостий, а там табличка. Ви мільйонна відвідувачка цього поверху, тут чоловіків немає, а цей поверх існує лише для того, щоб продемонструвати жінкам, що їм догодити ніяк неможливо. Якщо ви не живете в аб'юзивних стосунках, але відчуваєте себе одинокою та покинутою, то перше, що вам потрібно зробити, це бути вдячною за те, що ви маєте. Подивіться на вашого чоловіка по-новому. Дякуйте йому та зважайте на його досягнення. Спочатку це буде важко і, можливо, вам треба буде записувати і нагадувати собі, але робіть це до тих пір, поки це не стане для вас звичкою.